Людям потрібно прийти в реальність. Вони дуже сильно сподіваються на людей, кажучи, ось ця людина мені допоможе, вирішить всі мої питання, все покриє, заплатить, скрізь скаже, звідусіль витягне. Ви знаєте, що Господь говорить на такі ситуації? Через пророка Ізекіїля в 19 розділі каже: «Скажи про таких людей, на яких ви так сподіваєтеся, яким так довіряєте, що твоя країна як левиця, яка народила молодих левів, тобто ось цих людей, князів, сильних світу цього, на яких усі сподіваються, і вигодувала одне з левенят своїх, і воно зробилося молодим левом, що навчився ловити здобич, і їв людей. Їв людей! Це страшні речі. Коли ми покладаємо своє життя на людину, сподіваємося на когось по телевізору чи по Ютубу. Сьогодні люди, як машини, в спілкуванні видають слова людей, яким вони довіряють. А пророк каже про них «їв людей». І потім другого такого князька виростила країна, і, ставши молодим левом, він став ходити між левами і навчився ловити здобич, і їв також людей. Ми повинні довіряти Господу. Ось наша реальність. Подивитися, що навколо нас відбувається, звернутися до Бога і жити. Тому запрошую вас вивчати Біблію разом з місією Слово Боже, щоб перебувати у реальності та наслідувати благословення. Напишіть мені, якщо ви потребуєте спілкування, духовного наповнення та психологічної допомоги. Бережи вас Бог!